Як клієнтка уникла незаконного стягнення сорока тисяч гривень завдяки правильному юридичному захисту. До нас на консультацію звернулася клієнтка у зв'язку з тим, що на неї до суду подала фінансова компанія «Фінтраст Україна» з вимогою стягнути сорок три тисячі гривень боргу за кредитним договором. Наші адвокати надали їй безкоштовну консультацію, де детально ознайомилися з матеріалами справи та виявили певні процесуальні порушення. А саме документ, що посвідчує повноваження представника кредитора, був неналежним чином оформлений, а саме ордер про надання правової допомоги не містив обов'язкових відомостей про те, яким органом було видано посвідчення адвоката. Таким чином, повноваження представника кредитора були не підтверджені. Наші адвокати підготували відзив на позовну заяву, сформували відповідну правову позицію, де просили суд залишити позовну заяву кредитора без розгляду у зв'язку з тим, що вона підписана особою, яка не мала на це права. Суд, заслухавши аргументи нашого адвоката в судовому засіданні, погодився з нашою позицією та залишив позовну заяву кредитора без розгляду. Таким чином, ми допомогли клієнтці зберегти сорок три тисячі гривень. Ми залишимо посилання на відповідну ухвалу суду в описі під відео. Не нехтуйте юридичною допомогою, це допоможе зберегти вам не тільки кошти, а й нерви, тому звертайтесь на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда», ми вам допоможемо.